Станіслав, дивіться, я вчора розмовляв із Артемом і розказував йому про цінність експертизи, експертності. І пояснював йому, наприклад, якщо людина все життя вивчає кішок, наприклад, то їй достатньо лише вуха побачити, і вона, навіть не бачачи решти, скаже, що це точно кішка, а не віслюк чи корова. Да?
Я розумію, про що.
Експертиза дуже важлива. Я його спитав, хто серед твоїх знайомих має найвищу, найкращу експертизу у контактних видах спорту? Він сказав, що це ви.
Угу.
І я тоді йому вирішив продемонструвати на вашому прикладі. Ось я не дуже розказував їм, ну, взагалі в сім'ї про свої якісь спортивні досягнення, тому що, в принципі, не дуже люблю, коли про них розказувати, постійно хтось намагається перевірити. І вони особливо не знають. Знають, що я займався там боксом, боротьбою, але здебільшого там я приділяв увагу кікбоксу, да, щось вигравав там, ну і все.
Угу.
Да? І я тоді спитав в Артема, як ти думаєш, ось ти знаєш мене не просто там по словах, а ми там з ним боксуємо. Ось як ти думаєш, який мій найбільший здобуток в кікбоксі? Да? Чого моє найбільше досягнення? І він каже, що я думаю, що це чемпіон міста. Ми жили в Миколаєві, я сам звідти, і це дуже кікбоксерське місто, там 400 тисяч, і це насправді, це Хаджиогла ви тоді маєте знати.
Я знаю. Я сам тренувався в Миколаєві.
Ну, це мій тренер. Тим не менше, я кажу, ну це насправді досить непоганий здобуток, тому що Миколаїв, там обласний центр, 400 тисяч, і бути серед них найкращим в своїй категорії, ну це непогано, добре. Попросив дружину і молодшого сина теж зробити свої ставки, ну, що вони думають. І там в дуже широкому діапазоні, скажімо, були їхні ці здогадки. Да? І я хотів їм показати, як спеціаліст може оцінити рівень, просто глядячи на якусь навіть, ну, як то кажуть, клас не проп'єш. Навіть, да, там вік, то зрозуміло, але навіть зараз можна щось побачити. В кращому випадку, звісно, самому, якщо прийняти, та, якби ми з вами поспарінгували, але я там позавчора пробіг марафон, ну як марафон, 70 кілометрів, і натер собі мозолі. І зараз ця можливість недоступна. Єдине, що доступно, це показати запис останнього нашого. Ось подивіться, будь ласка, да, і по ньому висуньте, будь ласка, версію, яке моє найбільше досягнення в кікбоксі було. Ну, переверніть, щоб нормально ж.
Теж не дуже тягне.
Угу.
А ну, в мене, може, скачалося. Ага, в мене скачалося, давайте.
Добре, єдине, що мені треба знати, які то були роки.
Це були... Скільки мені тоді було? Коротше, 2000-ні роки.
2000-ні, скільки вам років було?
Блін, я не знаю, це треба рахувати.
Ні, ну це важливо, ну для.
Ну, щось біля 20. Ну, я можу збрехати, чесно.
Добре, якщо судячи саме по кікбоксингу, і якщо це була федерація ВАКО, це ВАКО було?
Я не буду більше нічого додавати, ніякої інформації. Ось по тому, що ви знаєте.
Я думаю, що це десь приблизно рівень. Добре, так.
На секунду. Дивіться, тут я зрозумів, що не дуже чистий був експеримент. По-перше, тому що не знали мої. Коли, в які часи я виступав, да?
Так.
А по-друге, тому що, і це важливо, я зрозумів, що це не 2000-ні роки були і не 20-ті мої роки.
Угу.
Ну, але це якраз і добре, бо я не буду уточнювати вік.
Да, в який був пік моїх досягнень, і з урахуванням цієї дуже обмеженої інформації, яка у вас є, яку б ви висунули здогадку. Ось моє найвище досягнення в кікбоксі.
Не рахуючи в тому, що коли у вас був пік, не це, що я бачив відео, так?
Так. Ні, ну це я щойно, 43 роки мені.
Угу.
А ось коли був мій пік.
Ну, от я просто ж суддю по відео, я не розумію, коли у вас був пік.
Ну, але ж ви розумієте, як воно з віком відбувається.
Ну, я розумію, та. Ну, я думаю.
Ну, тим не менше, ось у вас вся та сама інформація. Не задавайте, будь ласка, там додаткових питань, щоб було чистий експеримент.
Добре.
Як ваша ставка?
Якщо це була федерація ВАКО, то я думаю, що це десь рівень призера України, десь так, плюс-мінус. Якщо дійсно там пік, то я думаю, що десь так. Ну, чемпіон України, десь плюс-мінус, я думаю, що це так.
Дякую.